Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня. І у нас математика. Раніше ми з вами вимірювали об'єм за допомогою умовної мірки. Що може бути умовною міркою? Так, це ложка, склянка або ж банка. Сьогодні пропоную виміряти та порівняти об'єми рідин за допомогою умовної мірки склянки. А як же це можна зробити? Давайте пригадаємо. Малята, пам'ятаєте казку «Пан Коцький»? Лисичка готувала для кота смачні страви. І ось одного разу наварила компот з вишень та з яблук. Розлила лисичка компот у різні посудини. А як же дізнатися, якого компоту вийшло більше, а якого менше? На око порівнювати важко, тому ми можемо порівняти за допомогою умовної мірки. Ось цієї склянки. Я буду наливати спочатку у склянку вишневий компот і рахувати кількість склянок. А щоб не забути число, на кожну склянку я буду відкладати кришечку. Наливаю у склянку компот, обов'язково слідкуємо, щоб склянка була повною. Наливаю її у мисочку. Не забуваю відкладати кришечку. Одна склянка, одна кришечка. Наливаю наступну склянку. Це друга. І знову відкладаю кришечку. Наливаю третю склянку. Виливаю в мисочку і відкладаю кришечку. Наливаю четверту склянку. Дивіться, повна склянка. Наливаю і знову відкладаю ще одну кришечку. І п'яту наливаю у склянку. Компот закінчився і знову відкладаю кришечку.
Вишневий компот закінчився. Скільки в глечику було склянок компоту? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 кришечок. Це означає 5 склянок. Тепер виміряємо, скільки склянок яблучного компоту у банці. Я буду наливати у склянки компот, а ви уважно слідкуйте та рахуйте. Все, яблучний компот закінчився. Отже, скільки? 3 кришечки. Це означає, що у пляшці скільки склянок компоту? Так, у пляшці було 3 склянки яблучного компоту. Залишилося визначити, якого компоту у лисички було більше. Порахуємо кришечки. Вишневого компоту було 5, а яблучного 3. Давайте порівняємо 5 склянок вишневого компоту і 3 склянки яблучного компоту. Якого компоту у лисички більше? Правильно, вишневого, тому що 5 більше, ніж 3. А наскільки більше вишневого компоту? Звичайно, на 2 склянки. А наскільки менше яблучного компоту, ніж вишневого? На 2 склянки. Тому що число 3 менше, ніж число 5 на 2. А ще лисичка напекла пиріжків. Ось тарілочка пиріжків з яблуками. Порахуйте, скільки їх. Так, 3. А ось тарілочка пиріжків з вишнями. Порахуйте їх. Скільки?
5. Яких пиріжків більше? Ну, звичайно, з вишнями, тому що число 5 більше, ніж число 3. А наскільки більше пиріжків з вишнями, ніж з яблуками? Якщо покласти у один ряд пиріжки з вишнями, у другий пиріжки з яблуками, то ми побачимо, що пиріжків з вишнями більше, ніж пиріжків з яблуками на 2. Скільки пиріжків з яблуками треба покласти, щоб їх стало однаково? Правильно, треба покласти ще 2 пиріжка. Тепер їх стало порівну по 5. Малята, на минулому занятті ми грали з вами у гру «Шлях до чарівної скриньки» та малювали ось цей шлях по клітинкам. Підготуйте, будь ласка, аркуш у клітиночку, простий олівець або ж кольорові олівці, канцелярську гумку. Оберіть олівець, яким ви будете малювати. Зараз ми починаємо малювати шлях. Треба постаратися, щоб він був гарним та акуратним. Для цього потрібно уважно мене слухати і малювати так, як я буду говорити. Пригадайте, де в тебе права та ліва рука? Коли я скажу, що потрібно провести лінію вправо, згадай про праву руку. Пропоную намалювати доріжку у повітрі. Ставимо крапочку і малюємо в повітрі маленьку лінію вгору. Тепер вправо, вгору, вправо. Тепер маленьку лінію вниз, вправо, знову вниз і вправо. Подивіться, як потрібно малювати на аркуші, послідкуємо разом. Ставимо крапочку та малюємо лінію вгору на одну клітинку, потім на одну клітиночку праворуч, на одну клітинку вгору, На одну клітинку праворуч, на одну клітинку вниз, на одну клітинку праворуч, на одну клітинку вниз, на одну клітинку праворуч. Далі малюнок повторюється, тобто піде лінія вгору, праворуч на одну клітинку, на одну клітинку вгору, на одну клітинку праворуч, на одну клітинку вниз, на одну клітинку праворуч, на одну клітинку вниз та на одну клітинку праворуч. Малюй, не відриваючи олівець від паперу. Нагадую, уважно слідкуйте пальчиком, не поспішайте і промовляйте, куди потрібно малювати лінію. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!